Поїхали! Кентавр Есочка нова з ровним полом. Перевіряємо зразу її тако по-нормальному, по бездоріжжю. Трошки зараз піде колія така. Хороший трактор. А ну, другу. Коробка взагалі переключає. Супер м'яко. Їдемо, пробуємо. Друзі, то самий на сьогоднішній день один з моїх улюблених тракторів. Вони колись називались ДВ, зараз називаються Кентавр. Но, по суті, по якості своїй вже то техніка перевірена десятиліттям, можна сказати так. ДВшка 244. Пам'ятаєте, було відео, що взяти краще, бушного японця чи нового китайця? Я не пам'ятаю, хто робив, блогера, ну, хто купляв собі трактор. Дуже-дуже старе відео, хто пам'ятає, хто це робив відео, подивіться, там напишіть в коментарі, там було так супер багато переглядів. То хлопець купив собі 240-й, що був, задньопривідний. Ну, ДВшка. Вот, то те саме фактично, тільки дивіться, як оновило, воно файно зробило. Рівний пол. Зробили такий капотик 50 вже поставили. Дизайн я маю на увазі. Вот. Тут все перезашило по-людськи. Ззаді оту. Тут раніше було просто така рейка, перемичка, зараз вже таке все зробили. Добре. І триточку, рельси поставили як в 40-ці, як в 50-ці, так і тут самі тяги такі потужні, бачите, посилені йдуть. Тобто більш швидкості лому. Мотор у всіх стоїть КМ кентавровський. Тут іде 385, класичний, як в Донфенгу мотор стоїть. Вот. Коробка передач бокова. Платформу таки зробили. Посадка йде вища, трактор йде більш набагато комфортніший. По суті, єдине, що тут нема реверсу, а так коробка збоку, ну, якщо на ДТЗ HPX не вистачає, бо він там значно дорожчий, на дві штуки майже, то такий варіант взагалі супер, теж той самий виробник, той самий постачальник, якість не гірша, мости редукторні йдуть, все як має бути. О, дуже хороша моделька, я недавно зняв огляд на всю лінійку. Є S, є SX, SDX, тобто і на широких колесах, на вузьких, з дводисковим, як треба. Сороковки є такі, 50, але то саме бюджетна моделька. 6100, Новенька, 23 рік, 6 місяць. Доставочка безкоштовно буде по Україні. Тому звертайтесь, номер телефону бачите внизу. Будемо раді вам допомогти.